Del o Del туменге лачо те бахтало дживес. Ме палікерав туменге, кай тумен дикhen амарі романі програма. Ми раді новій зустрічі з вами, шановні телеглядачі. Як завжди, о цій порі в ефірі програма «Романо джівіпен». У сьогоднішній нашій передачі ми розповімо вам про жінку, життєвий шлях якої змусить багатьох замислитись і по-новому подивитись на себе. А чи все ми зробили для того, щоб усі найкращі якості, що закладені у нас природою, ми реалізували в житті? Чи йшли ми вперед, досягаючи вершин майстерності, чи відкладали все на потім, а потім було вже пізно? Про унікальну жінку Етеллу Чуприк, заслужену артистку України, лауреата багатьох міжнародних конкурсів, професора Львівської державної музичної академії імені Лисенка і піде наша розмова.
Народилася Етелла Олександрівна в багатодітній родині, яка споконвіку проживала на Виноградівщині. Дідусь Етелли з маминої сторони, Гейза Ровжа, був відомий на всю округу музикантом, скрипалем-примашем, якого запрошували із своїм сімейним ансамблем на всі урочистості. Гейза Ровжа був віртуозним скрипалем, який блискуче володів виконавською технікою гри на скрипці. В його репертуарі були майже всі класичні твори композиторів Європи, які він грав на слух, ніколи не використовуючи ноти. Доля завжди була прихильною до Етелли Олександрівни. Вона подарувала їй зустріч з кількома прекрасними педагогами, особистостями, які сформували її як музиканта, піаніста і майбутнього викладача. Це були педагоги Божою милостю. Перша з них – Юдіта Гейзівна Герель з Виноградова. Це була відома в сім'ї музична родина, де фортепіано любили всі члени сім'ї. Особливо гарно грали мама і син Петро.
В той час, коли Етелла починала своє навчання в музичній школі, я вже завершила навчання у викладача Юдіти Гейзівни. Я вже навчалася в Ужгороді, але оскільки ця наша вчителька – це людина незвичайної обдарованості, безмежної людяності і доброти, дуже часто було так, що я приїздила до неї в гості вже коли я навчалася в Ужгородському училищі. І от одного разу я приїжджаю в гості, і мені Юдіта Гейзівна каже: ти знаєш, я мушу тобі похвалитися, у мене з'явилася така незвичайна дитина, що це просто, просто фантастика. І уяви собі, як вона з'явилася. У мої ворота подзвонили сім'я, мама з донечкою. Донечка вже така десь була, може, десь під 10 років. Ну, вже не 5-6 років, а трошечки старша дівчинка була. І та мама вибачається: пані вчителько, я вас дуже попрошу, не сердіться, що ми вас турбуємо, но моя дочка чує, як у вас хтось гарно грає, вікна розчинені на вулицю, це по вулиці Крупської, там я й досі пам'ятаю. І відмовляється, доки вона не зустрінеться з вами. Вона дуже хоче, щоб ви вчили її. Ну і каже, мені нічого не залишалося, як запросити їх до себе. Я посадила цю дитину до інструмента, і вона буквально все, що могла почути по радіо або де-небудь, будь-яку мелодію, вона могла моментально відтворити це на інструменті піано, не маючи абсолютно ніяких основ музичної освіти. Ні постановки рук, ні нотної грамоти, нічого цього не було. Але в неї була фантастична обдарованість. Вона мала без сумніву, та й має абсолютний слух, феноменальну музичну пам'ять має. І то, що якими вона руками це спробувала відтворювати, це, звичайно, на той момент не мало ніякого значення. Отак вона і почала навчатися. Звичайно, Юдіта Гейзівна прийняла її в свій клас. І якими кроками вони посувалися, це було просто неймовірно.
Потім низка моїх геніальних абсолютно педагогів, Юдіти Гейзівни Гергель, яка була всемогуща, яка була мега система цілого всього всесвіту, що є на світі.
Тому що вона, <laughs> то, що інші діти робили за 2-3 роки, вона це засвоювала за місяць-два. І вона закінчувала музичну школу, розвиваючися багатогранно, тому що працювалося і над сольфеджіо, і над музичною літературою. Звичайно, Юдіта Гейзівна її спрямовувала і в загальноосвітній школі, щоб у неї покращився рівень освіти, щоб вона змогла продовжити навчання. Одним словом, вона займалася безмежно багато. І було так, що потім я приходила на її концерти в училищі, коли вона вже навчалася, то кажу, Етелла, кажу, тобі не важко так багато. Я знаю, що вона займалася до 10 годин на день. Важко? Так здивовано вона питала. Хіба це може бути важко? Мені приємно. А потім я її ще питаю, Етелла, кажу, а ти не хвилюєшся? Вона коли сідала за інструмент, вона забувала про все на світі, абсолютно про все на світі вона забувала. Вона повністю заглиблювалася у музику, яку творила на інструменті. Я кажу, ти не хвилюєшся?
Хвилюватися? А чому? Для чого хвилюватися? Каже, я думаю про музику. Особисто я знаю, що саму основу заклала Юдіта Гейзівна Гергель, викладач фортепіано у Виноградівській дитячій музичній школі. Ну і після того, як по естафеті її перейняла <laughs> під своє крило, уже сьогодні, на жаль, покійна Мар'яна Степанівна Валковська. Вона навчалася в неї, і роль Мар'яни Степанівни неможливо применшити, тому що, без сумніву, величезна заслуга.
Моя трепетна улюблениця Мар'яна Степанівна Валковська, яка привила мені, окрім любові до Бога, як дочка священника, вона мені привила любов до всього, то все, що відноситься до естетики, що відноситься до краси. Вона була перша, яка мене вбирала, яка зі мною розділяла свої французькі парфуми, зовсім повністю мене зіпсула, мене нічим не можна здивувати. І ота вся краса естетична, яку вона несла в собі, вона була фундаментом мого жіноцтва, скажімо так.
Вона почала навчатися у Мар'яни Степанівни Валковської, у нашого видатного викладача, і зразу звернула на себе увагу як учениця. Обдарована, талановита учениця, дуже неординарна. Вона завжди грала у Мар'яни Степанівни самі такі видатні твори Рахманінова, Бетховена, Йоганна Себастьяна Баха. Завжди робила великі програми. Навіть коли вона закінчувала, то її концерт було винесено на сцену філармонії обласної. От, і вона мала дуже великий успіх при своєму виконанні. Вона дуже яскрава в своїй інтерпретації, дуже така індивідуальна. Відчуття ритму у неї взагалі щось особливе. Вона в ньому ніби купається. От. Тепер вона дуже творча людина і імпровізатор. Ніколи не забуду, як у великому залі училища, до якоїсь дати просто учні представили, один грав на народному інструменті або там на струнному, і тут виступає Етелла Чуприк.
І її така дитяча зачіска з такою чолкою, коротка стрижка. І ніколи не забуду, як вона звернулася до залу і до Мар'яни Степанівни. Говорить: "Мар'яна Степанівна, я буду грати для вас і про вас". І її імпровізація якраз була присвячена образу Мар'яни Степанівни, яку вона дуже-дуже любила.
Після закінчення музучилища в 1983 році Етелла Чуприк, будучи вже лауреатом багатьох престижних міжнародних конкурсів, за рекомендацією свого улюбленого педагога, духовного наставника Маріани Волковської, вирішила поступати в Московську консерваторію. Проте, здавши блискуче профільний екзамен за спеціальністю, вона не пройшла з інших предметів, і хай тепер Московська консерваторія шкодує за такою ученицею, яка могла би внести значний вклад у розвиток і російського музичного мистецтва. Наступного року молода піаністка поступає і блискуче в 1991 році закінчує Львівську державну консерваторію з класу фортепіано, тепер Львівська музична академія імені Лисенка.
Моя третя, одна із найвидатніших музикантів в світі, Марія Юріївна Крих-Угляр, яка була професором моїм і по сьогоднішній день являється професором моїм за роялем. Я йду до неї як на рентген. Вона зараз має 75 літ, я б хотіла, щоб вона прожила до 100 років. Окрім неї, фактично, у мене вже нікого не залишилося.
Будучи студенткою, відвідувала заняття у класі відомих педагогів Євгена Маркіна та Віри Горностаєвої у Москві. Наразі вона викладає в своєму вищому навчальному закладі, є професором кафедри фортепіано, має своїх талановитих учнів і активно займається концертною діяльністю. У її репертуарі понад 200 фундаментальних творів, в тому числі й концерти для фортепіано з оркестром, сонати для фортепіано, фантазії, прелюдії, фуги, власні імпровізації.
Зі світу можу назвати геніальну піаністку, яка все життя мені допомагає. Марта Аргеріч, яка Є першою піаністкою в світі, і ще краще жінка не навчилася грати, ніж грає Марта Аргеріч. Ну і я думаю, що це вистачає. Мені ще подобається королева Елізавета, <laughs> на яку цілий час звертається увага. Багато всяких гарних жінок мені подобається, які допомагають нам митцям, які є при владі. І маю надію, що і надалі будуть нам допомагати. Я би хотіла побажати всім музикантам у нас, в нашій Україні, перебувати в величезній вірі, в чистоті, у правді. Це торкається вас, дорогенькі, молоді, юні піаністи. Я є готова вам допомагати в кожну хвилину, в будь-яку секунду, концентровано допоможу всім, чим можу. Не переставайте грати, не звертайте увагу на збоченство, будьте чистими, найкращими вибраними митцями. Продовжуйте нашу дорогу.
Етелла Олександрівна Чуприк не пориває своєю малою батьківщиною. Часто приїжджає в Закарпаття, де дає благодійні концерти.
Сьогодні ми розповіли вам про жінку, про Етеллу Чуприк, яка, як і кожен з нас, отримала від природи алмаз, дар до музичного мистецтва. Своєю наполегливою і невтомною працею вона шліфувала його і перетворила на яскравий діамант. Її успіхи повинні бути прикладом для нас. Тільки тоді, коли працюєш над своїм вдосконаленням, можна дійти до вершин зірок, до вершин слави. І неважливо, у якій родині ти народився. Tumen dikhenas amari romani programa Романо джівіпен. Tumen dikhena amari romani programa Ma pre aver kurko. Sikavaha tumenге vareso nevo, vakeraha tumenге pal o Roma, sar on dživen. Me žuže jilestar mangav tumenге le somnakone Devlestar, zoralo sastipen te lačho šukar dživipen. На все добре, до зустрічі наступного тижня. Ačhen Devleha.